Більшого статусу, ніж в дитинстві, ти не будеш мати ніколи. Ніколи тебе не будуть хвалити за елементарні речі і казати, який ти молодець. Ніколи тобі не будуть прощати твої помилки, так як тобі прощали їх тоді. Але багато людей цього не розуміє. Ми все життя стараємося, ну, більшість з нас, старається отримати цей самий статус з допомогою статусних маркерів, влади, вип'ячування чогось, розмов про себе чи приниження когось, щоб збільшити свій статус. Але чим більше ти стараєшся здаватись, а не бути, тим нижчий твій статус в соціумі. Так само, як ти мене і я тебе можу проаналізувати при будь-якій розмові. І що ти, що я відчуваємо брехню, відчуваємо нечесність. Так ось, сфокусуйся на собі, сфокусуйся на тому, щоб бути, а не здаватись. Не будь так, як більшість. І повір мені, тобі стане простіше і спокійніше жити, розвиватись і працювати в даній реальності. Я впевнений, що в тебе також є друзі, які щось хочуть себе показати. І це досить смішно виглядає, правда? Подумай на рахунок цього вечором. Сили мудрості, підписуйся і будь, а не здавайся.